Вода одна з базових ресурсів, необхідних кожного дня. І те, наскільки стабільно вона надходитиме, залежить від самих споживачів та від того, чи своєчасно вони сплачують за воду. Пан Віталій вже на пенсії, проте гасить рахунок вчасно. Каже, що хоч і не просто, але розуміє, це необхідно. Незважаючи на такі тяжкі часи, ми всі знаємо, що йде агресія сусіда нашого. Ми повинні разом об'єднатися і. То, чим може, допомагати От наш, наш обов'язок людям, які, яких захищають, вчасно платити комунальні послуги, ну і разом ми здолаємо всі труднощі. Баз водоканал не бюджетна установа. Це підприємство, що працює на умовах самоукупності. Всі витрати на реагенти, електроенергію, ремонти та зарплати покриваються лише за рахунок сплати населення та бізнесу. Комунальне підприємство Карбасводоканал щодня забезпечує ваше що життя необхідним, подає воду до ваших осель та підприємств, а також відводить та очищує стічні води. Це безпека і екологія для нашого міста. Через хронічну несплату боргів підприємству змушено вдаватися до судових процесів після трьох місяців. Сповіщень офіційне звернення до суду. Після рішення, арешт майна чи рахунків. І це закономірність дій по відношенню до боржників. На сьогодні населення міста має заборгованість перед Кривбасводоканал на загальну суму майже 727 мільйонів гривень. Це не просто цифра. Це величезна сума, яка безпосередньо впливає на стабільну роботу нашого підприємства. Від своєчасної оплати послуг залежить якість водопостачання, безперебійна подача води до осель, проведення Аварійно-відновлювальних робіт та модернізація обладнання. Проте водоканал ставиться з розумінням до кожного. На підприємстві діє програма реструктуризації боргу, укладання договорів з тими, хто готовий поступово погашати заборгованість. Головне розуміння, що платіж за воду це не формальність, а внесок в майбутнє міста.